Виконуємо завдання один практичної роботи вісім параграфа тридцять два за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл Python, який надали автори підручника, з іменем завдання один. Відкриємо в середовище розробки I D L E. Давайте запустимо даний код. Run, run module. І бачимо, що в нас утворилося вікно, в якому є деякі текстові написи. Ось це текстові написи, ось це. Ось це також, незважаючи на те, що виглядає як текстове поле, це також є текстовий напис. Просто бачимо, у нас є рельєф. І є також два лістбокса, один і два. І крім цього є одна кнопка. Поки що, коли ми натискаємо на дану кнопку, нічого не відбувається. Даний лістбокс, там де учасники Олімпіади, потрібно ввести прізвище учасників Олімпіади зі списку Name. Даний список у нас вже є. Ну і ось тут, зрозуміло, результат даних учасників. Причому даний результат буде генеруватися випадковим чином і значення будуть від нуля до ста включно. І зрозуміло, нам потрібно ще врахувати максимальний результат і прізвище, хто отримав максимальний результат, мінімальний результат та середній бал всіх учасників. Так, отже, це закриємо поки що. Ну і для початку запишемо учасників Олімпіади в listbox з іменем lboxName. У зв'язку з тим, що будуть виконуватися ті самі операції, зручно тут використати цикл з лічильником for. Ну, але щоб не рахувати, скільки у нас тут учасників, зробимо це автоматично за допомогою функції len. Отже, в змінній size будемо зберігати кількість елементів в даному списку. Для того, щоб знайти, скористаємося функцією len. Ну а далі за допомогою цикла for бачимо, кількість ітерацій циклу буде змінна size.
Зверніть увагу, що ось тут автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний чотирьом пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Ну і зверніть увагу, ось тут має бути обов'язково двокрапка. Ну і далі L-box name. Щоб не помилитися, скопіюю за допомогою метода insert в кінець лістбокса записуємо ітий елемент списку name. Під час першої ітерації буде в нас те, що під номером нуль. Нумерація списку розпочинається з нуля. Під час другої ітерації буде те, що під індексом один, ну і так далі до кінця, поки не пройдемо весь список. Давайте перевіримо. Тільки давайте збережемо дану програму у власній папці вже. Нехай називається практична вісім один. І виконуємо run, run module. Так, отже, всі прізвища є. Добре. Тепер згенеруємо результат випадковим чином. Ну, але для цього нам потрібно підключити модуль для роботи з випадковими числами random. Підключаємо зверху. Для того, щоб зберігати десь результати, нам потрібно створити також список. Давайте створимо його ось тут. Назвемо даний список grade. Поки що він у нас буде порожній. Ну а далі в даний список grade будемо поміщати результати. Можна це робити в цьому самому циклі for, тому що кількість ітерацій для даного списку буде така сама, тому що кількість прізвищ має дорівнювати кількості результатів. Змінній A присвоїмо випадкове значення, яке згенеруємо з допомогою функції uniform з модуля random. Число генеруємо від нуля до ста включно, причому, коли ми використовуємо функцію uniform, це буде дійсне число і буде багато знаків після коми. До одного знаку після коми за допомогою функції round.
І ось тут записуємо кому та один, тобто округлюємо до одного знаку після коми. Далі поміщаємо змінну A за допомогою методу append в список grade. Ну і далі даний список потрібно вивести в listbox grade. Для цього скористаємося методом insert, виводимо в кінець лістбокса і вводимо і елемент списку grade. Давайте збережемо та виконуємо. Так, є. Кожного разу в нас результат має бути інший. Так, добре. Тепер бачимо, коли ми натискаємо на кнопку, нічого не відбувається. Створимо функцію обробник події натиснення лівої кнопки миші по кнопці «Обчислити». Дана кнопка називається B T N. Ось вона. Функцію записуємо перед створенням кнопки, тобто зверху. Функцію назвемо B T N click. Ну і спочатку давайте обчислимо максимальне значення результату. Максимальний результат збережемо в змінній maxGrade. Для знаходження максимального скористаємося функцією max. І тепер ось це потрібно вивести в текстовий напис. Ось сюди. Він називається lmaxRes. Змінюємо властивість текст. Ну і властивості текст присвоїмо значення змінної maxGrade. Давайте збережемо і виконуємо. Але тепер, коли ми натискаємо кнопку, все одно нічого не відбувається. Справа в тому, що для опрацювання події натиснення на кнопку потрібно встановити параметр command для кнопки і надати йому посилання на функцію, яка діятиме при натисненні на кнопку. Отже, дописуємо для кнопки параметр command.
Присвоїмо даному параметру ім'я функції. Так, бачимо, тепер все працює. Тепер нам потрібно знайти прізвище. Ну, але для того, щоб знайти прізвище, нам потрібно знайти спочатку індекс максимального значення. Ось воно. Ну і зрозуміло, індекс максимального значення, наприклад, якщо чотири, буде відповідати індексу списку name, тобто прізвище. Отже, знаходимо спочатку індекс, де знаходиться максимальне значення, тобто змінна maxGrade. Присвоїмо дане число змінній maxGrade і шукаємо по списку grade з допомогою метода index. Шукаємо змінну maxGrade. Ну і виводимо результат у властивість текст даної змінної. А виводимо значення зі списку name, а саме те, що знаходиться під ось таким індексом. Давайте запустимо, переконаємося, чи все правильно. Так, все добре, відповідає. Тепер шукаємо мінімальну, ну і прізвище мінімального. Тут трохи все схоже. Давайте навіть я скопіюю. Змінна у нас min grade. Шукаємо мінімальне за допомогою функції min.
Так, буду надіятися, що я ніде не помилився. Так, мінімальне два і п'ять. Крутенко. Так, все добре. Тепер знайдемо середній бал. Зрозуміло, для цього нам потрібно додати всі результати і поділити на їх кількість. Середній бал будемо зберігати змінній average. Для того, щоб знайти суму, скористаємося функцією sum. Шукаємо суму по списку grade і ділимо на кількість. А кількість у нас змінній size. І залишилося вивести. Можна було A V G, здається, назвати змінно, нехай вже average залишається. Так, ну і виводимо у властивість текст ось такої змінної. Так, десь помилка. Зайвий пробіл. Так, тепер все добре. Мабуть, бачимо, що у нас число багато знаків після коми. Через це нам потрібно його округлити. Округлюємо за допомогою функції round до одного знаку після коми. А тепер все добре. Отже, завдання один до практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!